Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ми їдемо у Зарваницю, щоб молитися за нашу країну, за всій український народ, за наших воїнів, за всіх, хто в полоні, за все наше духовенство Української греко-католицької церкви, за римо-католиків, за наших підписників і всіх, хто не бачить любові люблячого Господа.
Я приєднуюся до Святославчика. Ми розпочали вже, прошу, з святої літургії. Молимося за нашу Несимку, за нашу Бернадету. Молимося за покликання монаший священичий стан, щоб достойно всі йшли і виконали місію, яку люблячий Господь їм довірить. Молимося за всіх, хто нас просив про молитву, за всіх, хто нам помагав, помагає, за всіх підписників, як Святославчик сказав, за наше духовенство, нашу українську греко-католицьку церкву, всіх єпископів, блажніший Святослава, Папу Римського Франциска, всіх отців, хто нас знає, кого ми знаємо. За всіх і духовенство, і друзів. І всіх-всіх, хто не бачить любов люблячого Господа, щоб з чим поскорше розпізнали.
І за з'єднання одної єдиної церкви.
Всім па-па, зустрінемося у Зарваниці. Па-па, любимо вас.
Па-па!